Сьогодні ми тестуємо цей прекрасний Volkswagen Passat B2. Це модель 1985 року, а це означає, що цьому автомобілю вже 40 років.
Я втомився, тато.
Я купив цю стару машину 2 роки тому за 500 євро і мушу чесно сказати, це була дійсно не дуже вигідна угода. Тут було насправді дуже багато іржі. Підлоги не було, передній підрамник відвалювався. І після того, як я усунув усю іржу, мені ще довелося перефарбувати всю машину. Тож так, думаю, цього разу нам дійсно доведеться бути дуже обережнішими, бо я точно не хочу знищити цю цінну машину. У цій машині 1,8-літровий карбюраторний двигун, що видає 90 кінських сил. Але майте на увазі, що ця машина важить лише 900 кілограмів, тож вона не така повільна, як ви думаєте.
Енг, я мушу запитати тебе, чи ти абсолютно беззастережно, повністю і цілком впевнений у цьому? Чи немає жодних сумнівів, жодних вагань, жодних найменших неясностей у твоїй думці щодо цього питання? Я хочу бути абсолютно впевненим, що твоя відповідь ґрунтується на твердих фактах, на глибокому розумінні ситуації, на ретельному аналізі всіх можливих аспектів і наслідків. Чи ти дійсно переконаний у кожному слові, яке ти сказав, у кожному рішенні, яке ти прийняв, у кожному кроці, який ти пропонуєш зробити? Чи ти готовий взяти на себе повну відповідальність за всі можливі результати, які можуть виникнути з цього? Чи ти розглянув усі альтернативні варіанти, усі потенційні ризики, усі можливі перешкоди, які можуть стати на нашому шляху? Чи ти впевнений, що ми не пропустили жодної важливої деталі, жодного критичного фактора, який міг би змінити наше розуміння ситуації? Чи ти можеш з абсолютною впевненістю стверджувати, що це єдиний правильний шлях, єдине вірне рішення, єдина можлива відповідь на це складне питання? Я потребую твоєї непохитної впевненості, твоєї непохитної переконаності, твоєї абсолютної віри в те, що ти говориш. Чи ти дійсно щиро глибоко впевнений у цьому, Енг? Будь ласка, дай мені знати, якщо є хоч найменша тінь сумніву, адже від цього залежить дуже багато. Чи ти можеш підтвердити свою повну впевненість у цьому питанні, Енг?
Вона має досить хорошу, непогану тягу на низах, проте не дуже добре розганяється.
Так, ця машина керується зовсім інакше, ніж будь-яка сучасна. Перш за все, підвіска тут неймовірно м'яка.
Так, саме так. Вона має певну м'якість у керуванні.
Але найбільша різниця – це рульове керування. Вся геометрія рульового управління зовсім не така, до якої я звик. Вона повністю відрізняється від будь-якої сучасної машини.
Я просто жартував. Я насправді не збираюся керувати цією машиною.
Розчарований ти? Ну, це, безумовно, трохи інший досвід водіння, але коли до нього звикаєш, стає досить весело і захоплююче.
Нею дуже легко керувати завдяки всім тим інженерним рішенням під капотом, яких очікуєш від німецької машини. Вона тримається дороги, як клей. Дивись на це.